Отця і глави Вселенської католицької церкви. Тому це свято сьогодні прошу вас про молитву, найперше за упокій Папи Франциска. Він так хотів зупинити війну в Україні. Я є свідком цього. Він докладав усіх зусиль, які мав, як намісник Христа тут на землі. Але я переконаний, що сьогодні в небі він матиме навіть більше засобів, можливостей, навіть розуміння і свідомості, що сьогодні потребує Україна. Але теж прошу вас супроводжувати в молитві кардиналів, які збираються на конклав, бо вирішується майбутнє, доля Вселенської церкви. Богу дякувати, що главою католицької церкви є Ісус Христос, який воскрес із мертвих. І в ньому є стабільність, в ньому є надія. Але ми так потребуємо, щоб новий намісник, апостола, намісник Христа на землі справді був добрим батьком так само і для України, для дітей нашого, нашого народу. Але я сьогодні хочу подякувати за е, е, запрошення, це свято, цю урочистість владикам, які сьогодні приїхали. Між нами є сьогодні дуже скромний, але цілий митрополит, владика Теодор Мартинюк із Тернополя, е, який справді як новопризначений, новообраний митрополит активно береться до праці, служіння в нашій Тернопільщині. Я дякую, владико митрополите, за вашу сьогодні присутність тут між нами. Дякую за присутність владиці Тарасові, нашому єпархові Стрийському. Сьогодні особливо, знаєте, мій Стрий.